Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок.
Зайченя, що любило рахувати. У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти як діти, бігали навипередки, перекидалися, грали у квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило. Воно рахувало. Бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боязким. Та й ну рахувати. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми ста ніжками. А зайченя вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще й сказати «че», як стоногий слід прохолов. Ну й нехай, думає зайченя, вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайченя навшпиньки, озирнулося навкруги. Неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя. Тепер можна спокійно порахувати, адже вони нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, че. У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. «Що ти тут робиш?» – крикнув він зайченяті. «Ти чого в моє гніздечко заглядаєш?»
То я, я це, я, я хотів, затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трохи боязким. Нема чого тут робити тобі, іди грайся собі, суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченя геть. Голову повісило. Виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна. Багато-пребагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут вже ніхто мені не завадить, зраділо зайченя і заходилося швиденько рахувати зерна. Тільки-но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло, і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фурр полетіли геть. Прикро стало зайченяті, так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята погратися з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало. Але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому вже час, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить маля на колінах у мами зайчихи. Затишно, тепло, очі самі так і закриваються, а у отворі нори шматочок неба видніється. Синій синісінький і весь у зірках. Ну тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайченя. Усі до єдиної зірки порахую. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка, Че. Тсс, сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайченя заснуло.
Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.